Цими вихідними в клубі «Платінум» пройшов перший чемпіонат з більярду серед ветеранів цього виду спорту. До Чернівців з'їхалися гравці з понад десяти міст України – Луцька, Вінниці, Миколаєва, Дніпропетровська, Кіровограда, Києва, Тернополя, Івано-Франківська, Львова. Взяли участь у змаганнях і більярдисти з Чернівців. Всього двадцять шість учасників, кому не менше за сорок, змагалися у двох вікових категоріях – від сорока до шістдесяти і ті, хто старше. Ростиславу Лящуку сімдесят три, а на більярді грає вже п'ятдесят вісім років.
Я рахую, що сьогодні старшому поколінні більярдний спорт має принести найбільшу користь. По-перше, серцево-судинна система, опорно-руховий апарат. Це все ці, ці вправи, які ми ходимо навколо столу, згинаємося, пробиваємо, відхиляємося, присядемо, встанемо, пройдемось по рівному місці. Це якраз позитивно, я думаю, впливає на організм людини.
Змагання проходили під егідою Федерації більярдного спорту України за підтримки Чернівецької міської ради та депутатів Олега Громадського та Володимира Кедя, які також склали гідну конкуренцію легендам більярдного спорту України.
Це, це є частина історії. Ветерани – це люди, які будували більярдний спорт як в Україні, так і в пострадянському Союзі. Тут, ну, я тут як і організатор, але і приймаю участь в цьому турнірі. Для мене це особисто за одним столом зіграти з історією, майже так я можу це сказати.
Організатори першого чемпіонату з більярду серед ветеранів планують проводити його постійно.
Планируем сделать эти соревнования ежегодными, и будет переходящий кубок, который будет храниться в нашем клубе, но на нем будут, как на всех европейских кубках, выгравированы фамилии победителей за каждый год.
Таїсія Грусу, Єгор Подкидишев, Олександр Губін, news Чернівці.